Сьогодні будемо випікати шоколадний бісквіт, рецепт, який вийде абсолютно в кожного, тому що він максимально простий. Для цього нам знадобиться вісім яєць, шість столових ложок борошна, це приблизно сто грамів, вісім столових ложок цукру, це приблизно сто п'ятдесят грамів, дві столові ложки какао, це сорок-сорок п'ять грамів, та чайна ложка розпушувача. Всі яйця ми будемо розділяти на жовтки та білки і збивати їх окремо. Якщо ви збиваєте одним міксером, я рекомендую спочатку збивати білки, тому що коли в них потрапляють жовтки, вони не зіб'ються в таку пишну масу, як потрібно, а потім жовтки. Перед збиванням я додаю відразу половину цукру в жовтки, іншу половину в білки. Гарно збиті жовтки збільшуються в об'ємі, світліють і не мають нерозчиненого цукру. Білки збиваємо до густої стійкої піни, щоб при перевертанні чаші вони залишались всередині. Збиті жовтки додаємо до білків, акуратненько перемішуємо лопаткою або міксером на маленьких обертах. Всі сухі інгредієнти змішуємо окремо в посудині і через сито просіємо в яєчну масу. Робимо це у два-три етапи, так буде легше поєднати яєчну масу та сухі інгредієнти. Це потрібно для того, щоб уникнути потрапляння грудочок какао або борошна у тісто. Перемішуємо лопаткою, не міксером, рухами знизу вгору, щоб маса не осіла. Отримавши однорідне тісто однорідного кольору, я підготовлюю форми. У мене форма без дна, тому роблю його з фольги. Викладаю тісто у форми та випікаю за температури сто шістдесят градусів приблизно тридцять хвилин. Готовність бісквіту перевіряю дерев'яною паличкою, якщо вона виходить сухою та чистою, отже бісквіт пропечений. З форми його вирізаю з допомогою ножа та нарізаю на потрібні мені коржі. Бісквіт виходить не сухий, максимально еластичний та не кришиться. В діаметрі він вийшов шістнадцять сантиметрів, висота п'ять сантиметрів. Ви можете випікати в більшій формі всю масу разом, наприклад, в діаметрі вісімнадцять сантиметрів та висота у вас буде приблизно вісім сантиметрів. Готовий бісквіт я вже в розрізаному вигляді замотую в харчову плівку та залишаю в холодильнику до потрібного мені часу. Також, якщо ви хочете приготувати його зарані, можна зберігати в морозильній камері деякий час. Дякую, що додивились до цього моменту. Якщо маєте якісь запитання стосовно приготування цього бісквіту, пишіть в коментарях, я з радістю відповім. І буду вдячна за підписку. До зустрічі!